Адвокат Роман Антонів з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Романе.
Вітаю.
Чи діють договори страхування в зоні бойових дій і на окупованих територіях?
Ну, насправді самі бойові дії і випадки, які відбуваються на окупованих територіях, належать до виключень, як правило. І насправді переважна більшість договорів страхування не діють в зоні проведення бойових дій і відповідно на окупованих територіях. Але, звісно, це залежить від домовленості сторін і від того, що саме страхова компанія вирішила покрити, які саме ризики. Але на практиці зараз мова не йде про те, щоб страхові компанії покривали ризики в безпосередній близькості до зони бойових дій.
В умовах війни, що і коли є підставою для невиконання обов'язків сторонами договору страхування?
Ну, насправді сторони в умовах війни часто люблять посилатися на форс-мажорні обставини. В даному випадку може мати місце форс-мажор у випадку з там затримки сплати або страхового відшкодування, або страхового платежу страхувальником на користь страховика. Але тільки якщо дійсно ці форс-мажорні обставини впливають на можливість виконання договору. Загалом війна, звісно, не є ніяким вибаченням і ніяким винятком для виконання своїх зобов'язань за будь-яким договором, в тому числі договором страхування.
А взагалі, чи ви на практиці стикалися з випадками, коли страховик відмовляв у виплаті компенсації? Я маю на увазі випадок, пов'язаний із війною. І що це за випадки і чому вони мають місце?
Звісно, є такі випадки, але вони пов'язані майже завжди з тим, що страховий випадок відбувся внаслідок бойових дій, наприклад, влучання снарядів, ракет, інших боєприпасів, відбулося там пошкодження чи знищення майна, а такий випадок не покривався відповідним договором страхування. Якщо це прямо визначено договором, точніше, прямо не визначено, що такий випадок покривається, звісно, страхова компанія, страховик має всі підстави для того, щоб не здійснювати страхову виплату. Але наразі існують і страхові продукти, які охоплюють відповідні воєнні ризики, і такі виплати здійснюються на практиці.
Ну, власне кажучи, на жаль, третій рік повномасштабного вторгнення і, очевидно, вже для всіх страхових, які залишилися на ринку в Україні, власне, війна не є форс-мажорними обставинами. Чи з вашого досвіду є ще ті, які залишили війну форс-мажорними обставинами?
Ні, насправді праворегулювання воно застосовується до всіх страхових компаній, до всіх страховиків, тому жодних винятків немає. Є, звісно, там поодинокі випадки страхових компаній, які вийшли з ринку внаслідок війни, можливо, принаймні під час вже повномасштабної війни їхні ліцензії, їхні права здійснювати діяльність були припинені, але, знову-таки, у нас законодавство застосовується до всіх на однакових засадах.
Пан Павло, власне, представник компанії ТАС, очевидно, з вами не згідний, пане Романе.
Не згідний.
Прошу вас, пане Павле.
Ну, по-перше, інструмент форс-мажору – це ну, зовсім інший інструмент. Він не позбавляє, а ну, відстрочує виконання зобов'язань <clears throat> до припинення цих форс-мажорних обставин. І, грубо кажучи, він ну, до страхування, звичайно, має відношення, але його ніхто не використовує. Страхування військових ризиків, вони не те, що не прописуються, що по ним будемо платити. Воно в стандартних усіх договорах прописано, що по ним ніхто не платить. Світова практика. Чому? Тому що ви знаєте, суми збитків в Україні там озвучили 500-600 мільярдів, все інше. Не те, що ні одна страхова компанія не може, ну, посилити таку суму. Ну, мало держав, які можуть таку суму посилити, і, в принципі, весь світовий ринок, ну, для нього це буде катастрофічний збиток. Тому страхування, воно діє в нормальних умовах, де є ймовірність настання якихось подій. І, грубо кажучи, всі розуміють приблизно цю ймовірність, порахували і страхують. Ми не знаємо, з ким це станеться, але скільки випадків приблизно там на країну чи на якусь спільноту ми знаємо. От. Всі ці речі, які можуть, ну, вбити страхові компанії, вони, як правило, виводяться за рамки. В тому, ну, в першу чергу для захисту тих, хто страхується. Тому що якщо ми застрахуємо військовий ризик і настане війна, то всі наші клієнти не отримують виплати, бо ми станемо банкрутом. Тобто це насправді інструмент захисту клієнтів, які страхуються в страхових компаніях, щоб вони не несли підвищених ризиків. Під час війни десь в минулому році, в червні, компанії почали підходити, думали, от дійсно треба, ну, перше, є патріотизм якийсь, по-друге, є якийсь попит. Ну, у нас попит, звичайно, коли щось спалили, щоб прийти застрахувати. Але тим не менше, ну, все одно ми в Україні, ми якось, ну, хотіли щось зробити. І ми думали, які ризики можуть підпадати під категорію страхуємих. Що значить страхуємо? Тобто він має якусь ймовірність, ну, адекватну, ну, не так, що 100% станеться. Тому придумали, що такими ризики можуть бути ракети, дрони, тому що плюс-мінус, ну, невідомо, куди воно прилетить. Обмежились артилерією, зробили там 100 кілометрів від лінії фронту, лінія совається, відповідно, покриття теж змінюється. Тобто не так на момент страхування, от, ну, динамічно. Тобто вважаємо, що 100 кілометрів від лінії фронту, воно досить, ну, скажімо, теоретично ймовірність попадання, вона, ну, нормальна, тобто це, ну, не точно прилетить. І от такі ризики, ну, компанії знайшли цей сегмент, який можна страхувати, і почали це робити. В першу чергу в авто, ну, досить Теж маленький, але досить хоч якийсь попит є, авто страхують. Чомусь про авто дбають, про житло потім, про життя взагалі не дбають.
Угу.
Але ну, авто почали страхувати від таких ризиків, квартири майже не страхують, ну, життя, здоров'я, ну, немає в мене цієї статистики.
Почула вашу позицію. Пане Романе, прошу вас, відрефлексуйте на те, що сказав пан Павло.
Я повністю погоджуюсь з паном Павлом. Не розумію, з чим не погоджується пан Павло, можливо, мене неправильно зрозуміли, але насправді дійсно традиційно воєнні ризики в усіх країнах не покриваються, але з'явилися в нас такі невеликі страхові продукти, і пан Павло підтвердив, що так, і від дронових ударів, і інших пошкоджень здійснюється страхування не в великих масштабах, в основному клієнтами є населення, але певні процеси відбуваються. Що стосується форс-мажору, то, звісно, це не є жодним, я ж кажу, жодним вибаченням для невиконання своїх зобов'язань. Це може тільки відстрочити виконання. Я знаю, що на нього мало посилається в сфері страхування. Просто це традиційний спосіб під час війни ще з 22-го року сторін намагатися якось там призупинити виконання своїх зобов'язань, посилатися на листи торгово-промислової палати і так далі. Але з моєї точки зору, так, тут немає жодних винятків для сфери страхування, тому зобов'язання потрібно виконувати завжди.
Дякую вам, пане Романе, за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую за вашу роботу. Роман Антонів, адвокат, був з нами на прямому зв'язку.